Вас вітає творча команда програми ТСН. З вами Оксана Клімашевська, і ми розпочинаємо. Сьогодні у нашу студію завітав не лише викладач нашого університету, а саме власний кореспондент інформаційного агентства «Укрінформ» у Рівненській області, член Національної спілки письменників та журналістів України, а також і Всеукраїнської спілки краєзнавців, заслужений журналіст України Віктор Мазаний. Доброго дня!
Добрий день.
Віктор Степанович, ви багато розповідали нам про свою журналістську діяльність, про свої книги, про досвід, здобутий у США. Знаючи про усі ваші привілегії, я була приємно здивована, коли дізналася, що ви є також і засновником Поліського літературного музею. От, власне, і хотілося б дізнатися, що спонукало вас заснувати цей музей, і також звідки виникла така ідея. Ну і коротко розкажіть нам і про сам музей загалом.
Цей музей заснований майже 10 років тому. Які були причини для цього? Я народився в селі Городець Володимирецького району, у селі, де народився 105 років тому видатний письменник, театральний режисер, художник у 30-40-х роках Авенір Коломиєць. У нашому селі в 40-х роках минулого століття проживала поетеса українська відома Галина Городасевич. У нашому селі в середині 19 століття проживав видатний польський письменник, класик світової літератури Юзеф Крашевський. Отже, збіг таких обставин мене привів до того, що я вирішив цю літературну славу колишню повернути в село Городець і заснувати там Поліський літературний музей, де ми зібрали багато книг, де ми зібрали багато відомостей про цих людей. І таким чином це стало такою своєрідною меккою сьогодні, де зустрічаються письменники, де учні школи проводять свої літературознавчі розвідки. І таким чином це стало стійкою ознакою літературного життя Поліського краю.
Дякую. Я гадаю, що після вашої розповіді з'явилось багато охочих побувати там. А ми продовжимо. Ви написали багато книг про Рівненську АЕС. Я думаю, що не тільки мені було б цікаво дізнатися, от чому саме АЕС, а не щось інше. Адже щоб написати такий матеріал, потрібно глибоко вникнути у сам процес електростанції, а це потребує багато часу та зусиль.
Звичайно, ви маєте рацію. Справа в тому, що я колись собі так поклав таким своїм завданням в житті мати свою тему в журналістиці. Так сталося, що цією темою стала саме атомна енергетика.
Починаючи з кінця 70-х років минулого століття, я почав знайомитися із діяльністю Рівненської АЕС, вона тоді будувалася. Я брав участь у двох періодах, пускових періодах першого енергоблока Рівненської АЕС. І таким чином я пізнав середини життя колективу. Я, хоч не є ядерний фізик, але мені довелося багато вивчати чисто технологічних питань для того, щоб розуміти і відображати. Таким чином, всі ці роки я не пориваю зв'язки з атомною станцією. Одна із тем, над яким я працюю і сьогодні, це розвиток атомної електростанції, розвиток атомної енергетики не тільки Рівненської АЕС, а й Хмельницької АЕС. Колективи цих людей я дуже добре знаю і вже написано про це 6 книг. А також я видавав довгий час, майже десятиліття, видавав публіцистичний науково-популярний журнал на Рівненській АЕС «РАЕС Панорама». Тобто сама, мабуть, хід моїх зацікавлень журналістських і мої бажання як людини творчої саме відобразити ці унікальні процеси, це унікальне явище, саме стало причиною того, що воно і залишається моє зацікавлення далі.
Дякую. Також мені відомо, що є ви автором літературного мистецького свята «Городецький автограф», яке щорічно проходить у вашому рідному селі. І тому наступне моє запитання звучить так. З якою метою ви вирішили створити цей проект і чи справді справдились ваші сподівання?
Так, звичайно, сподівання справдилися. Повернемось до того, що коли я заснував Поліський літературний музей, тоді виникла потреба наповнити життя цього музею, наповнити якимось явищем. І от прийшла ідея створити таке літературно-мистецьке свято «Городецький автограф». Тобто формат цього свята передбачає участь у ньому лауреатів Національної премії України імені Тараса Шевченка в галузі літератури. Це обов'язковий формат. І таким чином приїжджають сюди на це свято щороку, приїжджають лауреати Шевченківської премії з різних міст України, беруть участь у літературознавчих сесіях, учні місцеві готують матеріали стосовно їх творчості, присутні вчителі району Володимирецької і області, бібліотекарі. І таким чином вже в нас побували багато видатних письменників сучасності. Особливістю є те, що ми там заснували алею письменників України. Це єдина в Україні. Коли вони приїжджають, наші гості, вони там садять дерева різних видів, і там уже ця алея письменників є така досить помітна. Тобто вони залишають у цьому селі, яке колись було столицею поліської літератури, вони залишають дерева. Залишаючи дерева, вони залишають частинку себе. Я цим дуже тішуся, що на моїй батьківщині я зумів закликати таких людей, які, до речі, їдуть на городецький автограф з величезним бажанням.
Ну, будемо надіятися, що з кожним роком ваш проект буде вдосконалюватися, процвітати і розширить свої кордони навіть і, можливо, до обласного рівня. А ми рухаємось далі. От нікому не секрет, що у вас є американський досвід. Цікаво було б дізнатися, як доля закинула вас так далеко. І чи, можливо, нам теж варто прагнути до такого рівня, чи краще залишатись працювати нам на батьківщині?
На батьківщині завжди краще, але повертаючись до американського досвіду і причин, як я опинився у Сполучених Штатах, я взяв участь у конкурсі і разом із 5 журналістами з України побував у штаті Айова. Ми навчалися в інституті місцевої журналістики, а потім стажувалися у засобах масової інформації. І хочу вам сказати, що цей досвід неоцінений в тому плані, що я побачив стандарти сучасної журналістики, стандарти видавничі, стандарти творчі. І саме той момент, що там займаються журналістикою тільки ті люди, які покликані професією, які мають професію журналіста, вирізняє дуже американську журналістику від інших. І у цьому є зразком навіть по тих обсягах, об'ємах і різноманітності видачі інформації. Сьогоднішні наші газети, значною мірою великі газети, популярні газети, копіюють американські газети, тобто, ну, і взагалі західні газети в тому, що вони виходять блоками новин, економічного життя, культурного життя, аграрного життя і такого іншого. Газетний ринок дуже розвинутий, дуже розвинутий рекламний ринок у засобах масової інформації і, безумовно, цьому треба вчитися, зокрема, стосовно поширення реклами, де діють свої закони, свої принципи і правила, які зовсім відмінні до нас. Отже, вчитися треба, і вчитися треба навіть в тому напрямку, як дотримуватися жанрової палітри у місцевих засобах масової інформації. Я в основному кажу про газетні засоби масової інформації, друковані, тому що саме я працював у одній з найбільших газеті штату Айова, яка виходить Щодня, безперервно і великими обсягами. Я мав можливість від цієї газети побувати також на зустрічі із президентом Сполучених Штатів Америки Біллом Клінтоном, мені дали можливість задати йому одне запитання, з яким я розмовляв, якому я подарував газету, у якій було надруковано мою статтю про взаємовідносини компанії «Піонер» і українського одного аграрного підприємства. І так ми дуже тепло розійшлися. Цей спогад, звичайно, є одним із найяскравіших.
Ну і наостанок хотілося б в нашу розмову внести позитиву, розбавити її. Розкажіть, будь ласка, про свій незабутній та неповторний випадок життя. От що перше вам спадає на думку.
Ну, я би тут згадав, і взагалі мені спало на думку, це моя зустріч з моєю дружиною. Випадкова зустріч на перехресті великих доріг, коли я побачив її, а потім виявилось так, що я її запросив під'їхати разом зі мною до Рівного, а виявилось, що ми, фактично поїхали в своє спільне життя, і саме це знайомство дуже багато змінило в моєму житті і стало переломним. Цьому знайомству я завдячую. На цьому перехресті завжди, коли ми опиняємось, ми стараємось зробити, відзначити цю подію, давню подію, чашечкою кави, на цьому місці десь посидіти, побути і згадати.
Надзвичайно цікава історія, ну а наша програма добігає кінця. Нагадую, у нашій студії був Віктор Мазаний, для вас працювала Оксана Клімашевська. Я з вами не прощаюсь, а лише скажу вам до побачення та до нових зустрічей в ефірі.